Апеляційний суд у Полтавській області скасував рішення Октябрського райсуду Полтави з приводу корупційних дій депутата міськради, падчерки міського голови Ірини Климко. Народний депутат Сергій Каплін вважає такі кроки суддів вчорашнім днем та оголошує їм війну.
Я оголошую війну суддівській мафії Полтавщини. Кожен, хто постраждав від суддів, які зламали долі, які зламали бізнес, які продовжують нищити вас, звертайтеся до моїх приймалень адресою вулиця Конституції, одинадцять, по телефону шість п'ять п'ять два два вісім. Ми станемо на захист простих людей, поставимо на місце цих суддів. Ми обов'язково разом з вами переможемо. Було прийнято, на мою думку, абсолютно безпрецедентне, неправомірне і злочинне рішення щодо виправдання спільниці мера Мамая, його падчериці у корупційних діяннях. Це означає тільки одне: незважаючи на зусилля Євромайдану, незважаючи на загиблих, сотні загиблих молодих людей по усій Україні, суддівська мафіозна гідра у Полтавській області продовжує існувати. Мені відомо, що голова Октябрського суду Струков свого часу тиснув на суддю, яка розглядала справу Мамая. Коли суддя проявила принциповість, вони перекинули свої зусилля на апеляційний суд. Голова суду Рябішин знайшов суддю, якому залишилося рік до пенсії, суддя Тараненко, який прийняв, на мою думку і на думку кожного полтавця, я переконаний, неправомірне рішення, злочинне рішення. Оці три судді, Струков, Рябішин і Тараненко, це наче трьоголовий змій, якому треба відітнути усі три голови, щоб покінчити з цією мафіозною суддівською гідрою, системою Януковича у Полтавській області. І я оголошую їм війну, цій мафії суддівській, і буду боротися, доки не вичищу до останнього корупціонера систему суддів у Полтавській області.